Всю історію Бердичева з часів його заснування до сучасності відтепер можна прочитати в одній книзі. Її автором виступив наш земляк, фотомитець і краєзнавець Анатолій Горобчук. Нещодавно у Центральній міській бібліотеці він презентував свою першу друковану ластівку – історико-краєзнавчий нарис під назвою «Бердичів». Видання приурочене сімдесятип'ятиріччю Житомирської області.
Я хочу подякувати за допомогу у виданні цієї книги народному депутату України Святославу Піскуну, тому що він надав фінансову допомогу у друку цієї книги. Тираж книги становить на сьогодні триста екземплярів. Розійшовся, він фактично вже розійшовся по бібліотекам, по навчальним закладам, як міста, так і району. І, ну, звичайно, його можуть почитати і тут, у міській бібліотеці, в читальному залі.
Хоча це далеко не перша книга, що стосується історії Бердичева, місцеві краєзнавці вважають її по-справжньому унікальною. Адже, щоб створити нарис, Анатолію Горобчуку довелось познайомитися з працями усіх своїх попередників та внести власні наробки.
Всі ті е, книги, які були видані раніше, вони фрагментарні, вони висвітлюють якийсь певний період, а не охоплюють цілого е, від початку історії Бердичева, яка відома нам на сьогодні на основі історичних документів, і до нинішнього дня. Використавши весь отой багаж, Анатолій Петрович все з'єднав, огранив в єдину книгу. Ну, я хочу сказати, що видання це наукове, не літературне, не художнє. Це наукове видання на історичних фактах. І ми маємо сьогодні таку чудову книгу, дякуючи Анатолію Петровичу.
Користуючись нагодою, Павло Скавронський вручив Анатолію Горобчуку квиток та значок члена Національної спілки краєзнавців, що вже давно чекав свого часу. Після чого автора книги привітали усі бажаючі.
Сподіваюся, що ця робота не остаточна, що вона продовжується, так як безмежне наше життя, так і безмежна наша історія, так і безмежне наші будуть краєзнавчі розвідки, які будуть продовжуватися нашими дітьми, внуками і правнуками.
Фактично книга не закінчилася. Ми сьогодні представляємо, представили громадськості, так би мовити, ну, на мій погляд, це проміжний результат, який вийшов у друкованому вигляді, тому що продовження, верніше, історія міста продовжує досліджуватись, виявляються нові факти. І ці факти, ці знахідки історичні, я зараз продовжую викладати, публікувати на сайті «Мій Бердичів». І фактично історія дослідження, вони отримали своє продовження вже на самому сайті. Історія продовжується далі.
Краєзнавчий сайт «Мій Бердичів», що його Анатолій Горобчук створив разом з однодумцем Василем Котовим, теж є своєрідним проміжним результатом вивчення історії рідного краю. А захопився чоловік дослідженнями Бердичева близько десяти років тому.
По-перше, зацікавила історія своєї, в першу чергу, те, що ближче до, до себе, це історія своєї родини. Звідки походять мої батьки, звідки походять мої пращури. Я почав досліджувати історію своєї родини і зрозумів, що, не знаючи історії того краю, де укоренилося моє коріння родове, я не зможу дослідити так, як я того хотів, історію своїх рідних, своїх батьків, пращурів. Тому, можливо, так би це було однією із тих першопричин, які спонукали до вивчення історії Бердичівщини.
Навряд чи колись вдасться повністю охопити усю історію міста, констатують дослідники. Але тому і цікаво її вивчати. Доки працював у різних архівах, Анатолій Горобчук відкрив для себе стільки відомостей про Бердичів, що просто гріх не поширювати їх серед людей.
Мало хто знає, але про те, що свого часу була ідея зміни назви Бердичева. Тобто Бердичів мав змінити свою назву на Цукрозаводськ. Це один факт. Але, слава Богу, не дійшло до того, хоча це питання розглядалося на сесії Бердичівської міської ради. Це один такий приклад. Другий яскравий приклад те, що Бердичів свого часу був в переліку тих п'яти-чотирьох міст, ну, теперішньої України, які, ну, в дев'ятнадцятому столітті, які були найбільшими містами, які на цій території. Тобто свого часу Бердичів був по населеності більше, ніж Житомир, нині обласний центр. Свого часу Бердичів стояв на одному щаблі із кількістю населення в Києві, який був фактичною <clears throat> столицею краю. Тобто таких нюансів дуже багато.
Присутні побажали досліднику не зупинятися на досягнутому і поповнювати літературну спадщину на тему Бердичів новими працями. Тим паче, що роботи на цій ниві в Анатолія Горобчука та усіх місцевих краєзнавців ще не початий край.